Вас вітає Оля Авто Вінниця, як завжди, шикарними, достойними оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Ми займаємося більше 10 років доставкою автомобілів з Німеччини. Маємо великий досвід. Всі автомобілі від власників з повною історією сервісною, з малими пробігами. Кожне слово підтверджуємо. В даному відео легенда автопрому Passat B5 1.6 MPI в рестайлінговому кузові. Максимально існуючий, збережений в Україні. Автомобіль без корозії, без ДТП, всі наклейки збережені, 207 тисяч повністю підтвердженого пробігу, має шикарний колір. Автомобіль має повністю підтверджені документи від першого єдиного власника. Оптика вся рідна, скло все рідне, достойна комплектація Comfort Line, сйомний фаркоп, клімат-контроль, підігріви сидінь, резина абсолютно нова, титани оригінальні, взагалі без пошкоджень, резина Dunlop, залишок 95, мабуть, більше відсотків. По кузову збережені всі наклейки. Автомобіль куплений від власника. В залежності від дня міняє колір, дуже приємний. Зверніть увагу на зазори, на бампера. Жодна деталь кузова не знімалась, не крутилась. Автомобіль вже пройдений перша реєстрація, сертифікація, готовий до переоформлення на нового власника. Покажу зблизька стан кузова. Вважаю, що це музейний експонат і знайти другий такий важко. Ціна даного автомобіля буде 5599 доларів. Якщо не хочете, вони як хлопці за ті самі гроші купили француза і граються. Купляйте достойного нормального німця, ніколи не матиме ніяких проблем. Особливість даного автомобіля: він повністю технічно обслужений, перевірений, фільтра масла, ролики замінені, нові тормозні диски, провода нові, троси ручника нові, ходова обслужена, масло свіжо замінене. Автомобіль, пройоми всі рідненькі, нічого не кручено по автомобілю. Взагалі пошкоджень ніяких немає. Запаска як нова. Дуже приємний запах в салоні, скло рідне, велюровий салон. Знаєте, є фраза по-багатому. Тут видно, що автомобіль збережений. Колись робили дуже якісні автомобілі. Автомобіль має майже 20 років, а до сих пір вражає.
Ці автомобілі славляться тим, що дуже класно тримають дорогу, впевнено. Мають прості мотори 1.6 MPI, самий простий, востребований. Комплектація з шкіряним кермом. Клімат-контроль справний, працює, свіжозаправлений, підігріви сидінь, магнітола з блутусом. Панелька взагалі без пошкоджень, потолок не просівший. Зверніть увагу на ці сидіння. Автомобіля один власник салону. Зараз покажу все. Повний електропакет, дерев'яні вставки. Зверніть увагу, пройоми не кручені. Корозія відсутня, збережені всі наклейки по кузову. Взагалі немає ні коциків, ні царапінок. Непошкоджений автомобіль, заводське тонування. Карти вони завжди в такому стані, це відвікове, їх трогати не потрібно. На ці пройоми взагалі немає по автомобілю ніяких зауважень для свого віку. І так, автомобіль у нас 2003 року випуска, четвертий модельний ряд. Це старий німецький бріф. Хто не знав, це підтвердження того, що автомобіль мав одного єдиного власника. Купували автомобіль особисто від першого єдиного власника 96-го року народження. Власник Херман Юрген Мюллер. Техогляд, німецький тюби, де вказується пробіг по автомобілю, дата проходження. Сервісна книга є з відмітками всіма. Зверніть увагу на салон. Для свого віку максимально існуючий збережений салон. Працює кожна кнопочка, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, шкіряне кермо. Це реальна шкіра. Ми займаємося різними автомобілями, але до цих пір маємо позитивні емоції, ефект вау від Passat B5. І дуже важко знайти в такому збереженому стані. У нас в команді самих от Passat B5, ми ці автомобілі дуже любимо і поважаємо. Вони дуже надійні, неприхотливі, недорогі в обслуговуванні, ніколи вас в дорозі не підведуть. Перевіримо зараз стан мотору та підкапотного простору. Перевірка стану роботи мотора. Автомобіль заводиться чітко, плавно, не димить, не троїть, мотор працює рівно. Жоден болтик по авто не крутився. Корозія відсутня. Він код кому потрібно для перевірки. Оптика рідна, пройоми. Зверніть увагу на стан оптики. Все по оригіналу.
Щуп не виламаний, у них слабке місце часто виламується. Тут компресія, стан нового мотора. Автомобіль готовий до перевірки на будь-якому СТО, будь-яких автопідбірників. Жодна людина не знайде ніякого тут зауваження по автомобілю. Антифріз чистенький, мотор працює ідеально. Він не принесе, думаю, хлопот, вони гарно ходять, дуже люблять газ. Так було проведено огляд свіжопригнаного автомобіля від першого єдиного власника 63-го року народження Юргена Мюллера, максимально існуючий збережений в Україні Passat, пробіг 207 тисяч, 1.6 МПІ на абсолютно новій літній гумі в достойній комплектації з велюровим салоном, без пошкоджень абсолютно по кузову, технічно, візуально максимально збережений Passat. Технічних зауважень ніяких немає ні до мотора, ні до ходової, так як автомобіль дуже сильно обслужений. Фільтра масла, ролики, ремні, тормозні колодки. За автомобілем дуже сильно доглядали, тому він зберігся. Автомобіль вже зареєстрований на українські номера, всі податки сплачені, автомобіль готовий до перереєстрації. Купували, приганяли особисто від власника з Німеччини. Думаю, в такому стані колір шикарний. Він реально від дня, вечір чи ранок міняє свій відтінок. Дуже гарно. Максимально існуючий збережений Passat, можлива доставка до вашого дому. Зверніть увагу, залиштесь максимально задоволеним, бо такого Passat з таким збереженим кузовом і настільки сильно обслуженим до дрібниць, в такій комплектації вже другий раз не знайдеш. Оля Авто Вінниця, ми доставляємо автомобілі з Німеччини більше 10 років. Всі їх перевіряємо перед тим, як виставлятися на продаж. Максимально достойні варіанти приганяємо. Passat – це легенда. Зверніть увагу.